Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений понеділок. Живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні, в відносинах з Богом, в служінні Богу. І добра тема у нас Младіфесту звучить якось так, як Марія обрала кращу частку, ніж Марта. Всі ми знаємо цю історію, коли Марта наводила там марафет, стол накривала і всі-всі речі робила, які також були потрібні, а Марія була коло Ісуса. І тоді Марта пожалілася, сказала, що скажи їй щось, щоб вона теж допомагала. А Ісус сказав: Марто, Марто, про багато ти клопочешся, але Марія обрала кращу частку. І що це означає? Бо ми можемо подумати, ну, можна всі клопоти, турботи цього світу залишити і бути просто з Ісусом. Але це вже йде більш притча для продвинутих християн, я би сказав, для тих, хто вже дійсно є народжений з висоти, є в церкві, активно приймає участь, живе християнським життям. І це, власне, коли вже є служіння, маєш служіння, і це притча для тих, бо Марта і Марія то були друзі Ісуса, вони були, як би сказати, розкаяні вже і жили християнським життям, жили з Богом. І тут є така проблема, коли ти вже з Богом, то служіння може витискати тебе, витискати твій час, і в цьому служінні можна згубити Бога, власне, згубити, кому ти служиш. І власне, так часто трапляється, коли служителі думають, що вони кращі, наприклад, за тих, хто не служить Богу, і на цьому ставлять акцент. Але тут не йдеться про краще чи не краще. Служитель це і означає, як, власне, слуга. Тому, бо Господь каже, хочеш бути першим в Царстві Божому, будь останнім тут, на землі. Будь слугою, якщо там хочеш бути кимось. Тому служитель, власне, слово від слова слуга. Не може служитель думати, що він кращий за того, кому він служить. Я розумію, що так у нас не виходить, як слуги народу, наприклад, не дуже розуміють, що вони слуги <laughs> народу, а виходить якось навпаки, але в християнстві має бути не так. Каже Ісус, в світі ви знаєте як, але в Царстві Божому все інакше. Тому ця тема Младіфесту, власне, показує, наскільки важливо в служінні не згубити відносини з Богом. І Марія нас дуже часто закликає до відносин з Богом. Каже, в цьому світі шаленому, швидкому, завжди треба мати відносини, цей час на відносини з Богом. Бо можна Служити, можна багато мати служінь, зранку до ночі можна служити, але втратити того, кому служиш, втратити, власне, Бога в цьому. І тут Ісус дає пораду, що спочатку обираємо, <laughs> ого, жук який великий, обираємо відносини, спочатку це краще, найкраща частка, а потім з того виходить служіння, щоб в служінні не згубити, власне, Бога. Сьогодні у нас 25 листопада 2015 рік. Дорогі діти, сьогодні всіх вас закликаю молитися в моїх наміреннях. Мир у небезпеці. Тому, дітоньки, моліться і будьте носіями миру та надії в цьому немирному світі, де сатана нападає і спокушає всіма способами. Дітоньки, будьте міцні в молитві та відважні у вірі. Я з вами заступаюся перед моїм Сином Ісусом за всіх вас. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І прекрасне послання, дане нам на сьогодні. Нагадаю, що воно звучить в цей день, в цей час особисто до тебе. Не до когось там 25 листопада в 15 році воно звучало, а сьогодні, якщо ти дивишся, слухаєш, то до тебе. І Марія каже: дорога дитино, сьогодні тебе закликаю, молися в моїх наміреннях. І це буде перша практика – молитися в Марійних наміреннях. Сьогодні. Мир, каже, у небезпеці, тому, дитинко, молись і будь носієм миру та надії в цьому немирному світі. І тут уже, власне, вона говорить про стиль життя, про те, що бути носієм миру та надії. А це вже не йдеться не так легко, як молитися, правильно? Тут уже йде про стиль життя. Бо щоб нести мир та надію, треба мати. Треба жити цим миром і цією надією. Бо інакше ти не зможеш його нести, когось взяти і понести. Тут Марія каже про стиль життя. Не здаватися, жити цим стилем життя, миру та надії, і нести його в цей світ немиру, де сатана нападає, спокушає всіма способами. Дитинко, будь міцним, міцною в молитві та відважна у вірі. Знову відважна. Бо ми вчора говорили про гордість трохи, але Марія говорить про, власне, цю гордість відваги, щоб коли тебе хочуть висміяти як християнина, щоб ти пишався тим, що ти християнин, був цим, пишався собою, так би сказати, що ти є християнин. І був в цьому відважний. Відважний у вірі. Відважний у вірі – це не боятися визнати, що ти належиш Христу, що ти посвятив своє життя Марії, Ісусу, що ти посвятив своє життя Царству Божому, проповіді, Євангелії Царства. Тобто визнавати це, Відважно. І коли ти відважно визнаєш перед людьми, ну, Слово Боже каже, коли ви відречетесь мене перед цим родом лукавим, то я від вас відрекусь. Коли ви визнаєте мене перед цим родом лукавим, то і я вас визнаю в Царстві Божому. Все просто. Віра має бути відважною. Тільки відважні люди віруючі. Бо невідважні йдуть за стадом, за толпою. Там, де толпа пішла, там, де мене не побачить ніхто, мене ніхто не скритикує, то я буду там. То якщо ви хочете, щоб вас ніхто не скритикував, то не можете бути віруючими. Бо віруючу людину буде завжди хтось критикувати, завжди хтось буде нападати. Бо сатана буде через людей старатися висміяти, десь зробити спокуси, де ти тільки б відрікся. Знаєте, в Німеччині офіційно люди відрікаються від християнства, навіть наші українці, щоб не платити податок. Я це почув, коли то був шокований, але це не тільки в Німеччині, це і в Нідерландах, і в Бельгії, ну, в різних країнах Євросоюзу, де, власне, введений податок на християнство, на віру. Тобто держава платить там якісь ці зарплати священникам, якось утримує там храми, і тому бере з людей податок. І багато наших зараз там, які просто сказали: ну, я підпишу, щоб не платити податок, я не віруючий, але я до церкви ходжу. І це така, ну, знаєте, сатана знайшов спосіб, як християнина зробити офіційно відреченим від Ісуса, але він, щоб собі думав, що він ходить до церкви. То ти відрікся Христа за 18 євро в місяць і думаєш, ходиш до церкви, такий набожний, такий побожний. Ні, то, що написано бумагою, то це підпис твій стоїть над тим, що ти атеїст. І це ти відрікся за 18 євро в місяць. Це продав Ісуса просто-напросто. На жаль, такі випадки зараз в нашому суспільстві. Наші українці це роблять, це не хтось там. А, звісно, європейці ті теж багато хто не хоче платити цей податок, відрікаються просто від Христа на папері, що ми не віруючі, щоб не платити зайвих 18 євро на місяць. Тому сатана, Марія каже, спокушає всіма способами. І це один спосіб. Можливо, колись до нас навіть дійде таке, що треба буде податок платити, і тоді ми побачимо, якби зараз український народ запитали 18 євро в місяць, чи християнин, чи не християнин, то я впевнений, що 70% сказали, ні-ні, 80% хрещених людей сказали би, ні-ні-ні-ні-ні, я не християнин, я не буду платити податок. <laughs> Тому добре, що у нас поки нема цього податку, бо так би офіційно ми вже б мали атеїстичну державу, а не християнську.
І сатана в цьому діє, розумієте? І тут треба бути відважним. Відважним заплатити, відважним, знаєте, коли був ковід, теж було спокуса купити вакцину, зробити вакцину, але казала, будь відважний. І я відважним був, платив за ці тести постійно, хоч було важко, але я тримався. Тримався, це я особисто за себе говорю. Не хочу критикувати всіх, хто це зробили, але треба в цьому покаятися, що якісь робили махінації, маніпуляції, хто купував, хто робив ті вакцини, то важливо там було те, що свою вільну волю продаєш, бо підписуєш бумагу, що я зробив зробив з власної волі цю вакцину. Зробив, а хоча тебе змусили це зробити. Зараз на війну також підпиши, що ти доброволець, хоча тебе змушують туди йти. Це не є добровільно, але хочу, щоб ти писав, що ти добровільно йдеш. І це також сатана діє, бо він твою волю хоче завжди зламати. Сатана завжди прагне зламати вільну волю. Бо для Бога це цінність, яку він не доторкає, а сатана хоче цінності Божі ламати, ламати. Тому твоя вільна воля завжди під загрозою, різними залежностями, різними такими налогами, різними утисками, нападами. Завжди хочуть зламати сатана і його біси твою вільну волю. Тому, власне, Марія говорить, будь відважний у вірі. Якщо віриш, то йдеш до кінця, не здаєшся, не ламаєшся на якихось перепонах, на якихось таких зупинках перевалочних, а йдеш далі. І міцний в молитві, в першу чергу. Міцний в молитві – це значить міцний в відносинах з Богом. Потім відважний у вірі перед цим родом лукавим. Я з тобою заступаюся перед моїм сином за тебе. Дякую, що відповів, відповіла на мій заклик. Тож живемо практично носіями миру та надії і молимо сьогодні в Марійних намірах. Дякуємо дійсно їй, що вона заступається за кожного з нас перед своїм сином і дає цієї відваги бути у вірі, триматися, витривати у вірі. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.